До речі, про мульчування та бур'яни. Хочу вам показати ось грядку. Зараз я тут буду сіяти сидерати, віко-вівсяну суміш, і я прибираю звідси мульчу, яка прикривала мої помідори. І дивіться, я піднімаю солому, і ми бачимо абсолютно чисту землю. Ось у мене ще один помідор тут залишився. І жодних бур'янів. Чиста, м'яка земелька. Так що, якщо ви ще вагаєтесь, це набагато зменшує кількість роботи вашої на городі влітку, у спеку. І рослинкам так корисніше. Ось у мене ще один томатик тут залишився на початку і на кінці грядки. І ось вони все літо були прикриті мульчею. І не потрібно було їх полоти, рихлити, нічого цього не потрібно. І земелька ось зараз абсолютно чиста. Я зараз просто згребу цю мульчу і одразу почну сіяти. Не буду витрачати час там на бур'яни або ще на копання, вигрібання. Земелька м'яка, копати її не потрібно. І якщо ви боїтеся слимаків, що вони розведуться у вас під мульчею, то я вже кілька разів, кілька років мульчую свої посадки. І хочу вам сказати, що ті грядки, які замульчовані, набагато менше страждають від слимаків, ніж ті грядки, які чисті, і туди слимаки якраз і приповзають вночі. А так вони сидять собі під мульчею, її гризуть і не псують корисні рослини. Так що спробуйте і ви, якщо ще не пробували.